Привіт, друзі! Сьогодні готуємо брауні без глютену. А ви в кінці відео скажете, як вам така альтернатива. В глибоку ємність всипаємо грецький йогурт. Далі додаємо яйця. Додамо трішки підсолоджувача. Та не забуваємо про розпушувач. дві столові ложки темного какао та тридцять грам кукурудзяного крохмалю. А тепер все добре змішуємо до однорідності. Як ви вже знаєте, що глютен – це білок, який міститься у пшениці, житі, а також ячмені. Тобто він присутній практично у всіх хлібобулочних і кондитерських виробах. Тому я сьогодні вирішила з вами поділитися даним рецептом, щоб ви готували щось смачненьке до чаю без шкоди для свого здоров'я. Гарненько все змішуємо до однорідності та запікаємо двадцять хвилин. Після охолодження брауні нарізаємо порційно та подаємо до чаю. Друзі, дякую за ваші лайки та коментарі. Готуйте із задоволенням та будьте здорові!